Так, вітаю, шановні глядачі. Зараз проводимо налаштування. Так, вітаю. Так, підказують мені, що все працює. Отож, всім доброго вечора. З вами адвокат Тетяна Голиця. І сьогодні ми вчергове проводимо прямий ефір, відповідати будемо на питання наших глядачів. Перед тим, як почнемо це робити, будь ласка, поставте плюсики чи щось напишіть, щоб ми зрозуміли, що ви нас добре бачите і гарно чуєте, щоб ми могли почати. Зараз пару хвилин. Почуємо, побачимо реакції наших глядачів і почнемо. Так, бачимо, що чують нас, бачать. Отож, перше, що, шановні глядачі, хто нас дивиться вперше, прошу підписатися на наш канал, щоб в подальшому ви могли не пропустити наші подальші прямі ефіри. Якщо у вас буде виникати якесь питання, ви теж його змогли задати і отримати на нього відповідь. Відповідно, хто вже підписаний або ж підпишеться, обов'язково також ставте лайки, якщо інформація, яка буде надана вам у цьому відео, вона була корисною. Будемо дуже вам вдячні. Отож, як я вже повідомила, сьогодні ми почнемо і будемо проводити ефіри, відповідаючи на питання наших глядачів. Перше питання, яке нам задали глядачі завчасно. Тобто зараз спочатку ми почнемо відповідати на питання, які були задані завчасно. В подальшому процесі ефіру, якщо у наших глядачів виникнуть ще додаткові питання, ми відповімо і на них. Отож, поїхали. Перше питання задала нам глядачка, і звучить воно наступним чином. Список 2, вийшла на пенсію в 2013 році, декрет з 2000 до 2006 року, червень, по діагнозу дитини знаходилася в декреті, стаж 30 років без 3 днів. Моя пенсія з двох половин, з 2006 до 2013 це 50% пенсії, плюс з 95 по 99 рік виборочно 5 років ще 50%. Чому в пенсійному все побудовано не для людей робочих професій? Працювала в чорній металургії, зараз 40 років стажу, 30 по другому списку, пенсія 3692 гривні. Працюйте в Україні.
Так, питання клієнта. Ну, знову ж таки, як такого питання немає, але я так зрозуміла, що нашу глядачку турбує питання, чому в неї така маленька пенсія. І враховуючи повідомлені вами обставини, що ви вийшли на пенсію саме в 2013 році на пільгових умовах, виходячи також із обставин, можна зробити висновок, що на сьогоднішній день ви вже досягли 60 років, тобто загального пенсійного віку, для того, щоб вам була призначена пенсія за віком. Тому мушу вас запевнити, що на сьогоднішній день є підстави для того, щоб в судовому порядку збільшити вашу пенсію за рахунок того, що показник середньої заробітної плати, який на сьогоднішній день враховується при обчисленні вашої пенсії, він відповідно врахований за 2014-2016 роки, проіндексований кожного року відповідно до постанов Кабінету міністрів України. Однак, враховуючи, що вам була призначена пенсія за віком на пільгових умовах, ви маєте право, досягнувши 60-річного віку, маючи страховий стаж на сьогоднішній день мінімально треба мати 31 рік, у вас 40, тобто цього достатньо, ви маєте право подати заяву до пенсійного фонду для того, щоб вас перевели і призначили вам пенсію саме за віком на загальних підставах. В такому випадку пенсійний фонд при призначенні вам пенсії за віком має застосувати показник середньої заробітної плати за 3 роки, які передують 2024 році, тобто за 2021, 2022 та 2023 роки відповідно. Це дасть змогу підвищити вашу пенсію. Наскільки ви можете до нас звернутися, надавши нам довідку форми ОК-5, надавши протокол призначення пенсії зі всіма додатками до нього на сьогоднішню дату, наші спеціалісти проведуть розрахунок вашої пенсії, і ми повідомимо вам, відповідно, наскільки можливо збільшити вашу пенсію. Єдиний нюанс – збільшити можна її тільки в судовому порядку, тому що в добровільному порядку пенсійний фонд повідомляє, що підстав взагалі для призначення вам пенсії немає, оскільки ви вже перебуваєте на пенсії за віком. І, відповідно, у зв'язку з цим тільки через суд можна добитися. Але у нас є вже позитивна практика, і її достатньо. І в такий спосіб ми вже перераховували пенсії нашим пенсіонерам. І багато хто з наших клієнтів на сьогоднішній день вже отримує пенсію по такому перерахованому принципу. Тому звертайтесь, не все втрачено, можна іще спробувати підвищити пенсію і вам. Будемо раді допомогти. Отож, чекаємо на ваш дзвіночок або пишіть, залишайте заявку, і наші спеціалісти обов'язково з вами зв'яжуться.
Наступне питання нам задав Олександр Корнієнко. Питання стосовно двоскладової формули. Повідомляє нам Олександр, що вийшов на пенсію за списком 2 в липні 2015 року. І в розпорядженні про призначення його пенсії проведено розрахунок заробітку для обчислення. Далі Олександр, відповідно, надає нам у своєму питанні формулу розрахунку його пенсії, відповідно, як нову формулу для нової формули дані повідомляє, для двоскладової формули дані повідомляє. І, відповідно, повідомляє нас про те, що в даних розрахунках не бралася заробітня плата до 2000 року, яку він подав для розрахунку. Тому у нього питання, чи можемо ми роз'яснити, чи мала бути на той час його пенсія складатися з двох частин згідно з законом, який діяв на той час. Якщо було внесено зміни стосовно двоскладової формули і які, то в якому році? Ось так звучить питання Олександра Корнієнка. Пане Олександр, відповідно, наскільки мені відомо, ви вже неодноразово зверталися і залишали питання під коментарями у наших відео відносно вашої пенсії. Ми вже вам неодноразово рекомендували звернутися саме в адвокатське бюро за більш детальнішою консультацією, в ході якої ми зможемо розібрати більш вашу справу, за необхідності провести аудит, тому що без аудиту дати відповідь на питання, відповідно, чи правильно розрахована ваша пенсія, відповідно по формулі, ми, на жаль, не можемо. Тому і ще раз вам повторюсь, що звертайтеся до нас, залишіть нам заявку, ми зв'яжемося з вами, проконсультуємо вас, які необхідні нам надати документи для того, щоб ми провели розрахунок вашої пенсії. Ми обов'язково, наші спеціалісти проведуть цей розрахунок, і ми обов'язково знайдемо відповідно і відповімо на ваше питання, чи правильно вам призначена пенсія, чи правильно вона розрахована, чи неправильно. Якщо неправильно, то чому і як це виправити. Тому залишайте заявку, пишіть, телефонуйте і будемо намагатися розібратися і допомогти вам, щоб у вас не залишилося питань і ви вже однозначно мали відповідь, так правильно ваша пенсія вам виплачується чи неправильно. Так, наступне питання нам задала глядачка, і питання звучить наступним чином. Чи виграли ви хоч одну справу з індексації? Так, ну, з питання, я так розумію, це стосується саме цивільної індексації. І хочу всім повідомити, зокрема і глядачу, який задав нам це питання, що на сьогоднішній день в адвокатському бюро вже є напрацьована судова практика з питань перерахунку пенсій цивільним пенсіонерам, так званим, пенсія яким була призначена там за віком, із урахуванням повного розміру індексації, яка була визначена постановами Кабміну в певних роках, там в 21-му, 22-му, 23-му і також 24-му році. Так, ми відповідно маємо не лише на сьогоднішній день рішення судів першої інстанції, а ми вже маємо навіть постанови судів апеляційних інстанцій у справах наших клієнтів, де суди апеляційної інстанції підтвердили висновки судів першої інстанції відносно того, що індексації в повному обсязі, в повному розмірі бути. Звичайно, ми також не приховуємо того факту, що судова практика в даних питаннях вона тільки формується, і на сьогоднішній день маємо також і негативні судові рішення відносно перерахунку пенсії з урахуванням індексацій. Але ми продовжуємо разом з нашими клієнтами боротися. І, як правило, суди апеляційної інстанції, коли є рішення суду про відмову у задоволенні позову, на сьогоднішній день в більшій мірі стають саме на захист прав пенсіонерів і скасовують такі рішення судів, і все ж таки в результаті задовольняють позовні вимоги, але є дійсно у нас такі рішення судів, де було відмовлено, в тому числі судом апеляційної інстанції, внаслідок чого нами була підготовлена та подана касаційні скарги до Верховного суду. Тому на сьогоднішній день будемо очікувати прийняття цих касаційних скарг до розгляду і будемо слідкувати за їх рухом в суді касаційної інстанції. І сподіваємося, що суд касаційної інстанції, він все ж таки сформує свою правову позицію, якою будуть керуватися всі нижче стоящі суди. І саме цей правовий висновок, він буде на користь саме пенсіонерів, тому що дійсно є всі законні підстави для того, щоб індексація в правильному розмірі вона здійснювалася. Тому якщо ви іще не впевнені в тому, чи варто все-таки судитися, якщо, умовно кажучи, вам була призначена пенсія в 23-му, в 22-му, в 21-му році чи в 20-му році, і ви знаєте, чули, дивилися не одного разу наші відео, але боїтеся все ж таки спробувати перерахувати вашу пенсію, то не бійтеся. Я запевняю вас, що якщо у вас є додаткові питання, ви можете знову ж таки звернутися в наше адвокатське бюро, ми відповімо на всі ваші питання, розвіємо ваші страхи і допоможемо вам відстояти ваше право на належний розмір пенсії, на вашу справедливу пенсію, оскільки для цього є всі законні підстави. Тому звертайтесь.
Так, наступне питання задала нам Наталія Корнійчук. Питання звучить наступним чином. Доброго дня, мій батько, пенсіонер другої групи по Чорнобилю. Чи можна в даний час добитися виплати пенсії у розмірі, прописаному в 54 статті про виплати чорнобильцям? Дякую. Дякую за запитання, Наталія Корнійчук. На сьогоднішній день що можу сказати? Що у квітні місяці 2024 року Конституційним судом України було визнано неконституційними положення 54-ї, певної частини 54 статті Закону України номер 796, яка стосується саме статусу осіб, які постраждали внаслідок ЧАЕС. І в даному випадку Конституційний суд, він зробив висновок, що дійсно пенсія особам, які є постраждалими внаслідок ЧАЕС і відповідно отримують і мають певну групу інвалідності, вона має бути їм виплачена в залежності від групи інвалідності, там від як мінімум 3 мінімальних пенсій за віком до 10 мінімальних пенсій за віком. У вашому випадку, враховуючи, що ваш батько є пенсіонером другої групи по Чорнобилю, як ви повідомили нам, то він має право на отримання 8 мінімальних пенсій за віком. Однак, що ми маємо на сьогоднішній день? Конституційний суд, коли приймав дане рішення в 2024 році, в квітні місяці, він відповідно відтермінував визнання неконституційним даної норми до припинення або скасування воєнного стану, який був запроваджений на території України, починаючи з 24 лютого 2022 року. Однак на сьогоднішній день, що ми можемо сказати, що у даній категорії справ вже напрацьована і напрацьовується і далі практика судова відносно того, що знову ж таки право особи на отримання пенсії в належному розмірі, воно не може залежати від дії воєнного стану. Тому, відповідно, в судовому порядку можна добиватися саме виплати вашому батьку пенсії в належному розмірі. Ми такими справами займаємось, тому звертайтеся, будемо допомагати і вашому батьку отримати справедливу пенсію.
Так, наступне питання задала нам Людмила Лозова. Звучить воно наступним чином. Доброго вечора, я державний службовець, вийшла на пенсію 1 квітня 2024 року. При нарахуванні пенсії були враховані лише оклад, вислуга і ранг. Чому пенсійний фонд на сьогодні не враховує всі види оплати праці, з якої сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування? Довідка ОК-5. Чи правомірно це? Так, дякую за питання, пані Людмила. Хочу вам повідомити, що починаючи з 2024 року при нарахуванні пенсії державним службовцям включається лише саме оклад, відповідно, вислуга і ранг. Якщо раніше для того, щоб призначити пенсії, подавалася відповідно довідка по посаді і подавалася також довідка з приводу інших всіх виплат, з яких сплачені страхові внески за 60 календарних місяців, то на сьогоднішній день вже така довідка не подається і пенсія призначається саме ось виходячи із довідки по вашій посаді, до якої включено лише посадовий оклад, оклад за вислугу і надбавку за ранг. Знову ж таки, пенсія призначається в розмірі 60%. Чи правомірно це, враховуючи знову ж таки, що ці зміни в законодавстві вони відбулися лише в 2024 році, на наше переконання, це не є правомірним, тому ми рекомендуємо звертатися